Всім привіт! Ну що ж, я нарешті вибрався на рибалку. Зараз приїхав на місцеве озеро Гідропарк. Тут біля ринку Дикого. Ось таке маленьке це озеро. І зараз на кивочок спробую щось піймати. Зараз шоста година, от після роботи декілька годиночок, маю наживочку пінку опариша. І зараз спробуємо щось піймати. Надіюсь, якась риба буде. Ну і далі буду вам вже все розказувати. Так, ну що ж, ось така в мене мормишка. Невеличка куля. І зараз спробуємо щось піймати. Ну, жаба є точно, жабу можу зловити. Але жаба то не риба. Так. Зараз. Глибина тут, бачу, досить непогана. Я тут ніколи не ловив. Але по інформації рибалок чув, що тут і карасик, підлящик покльовує на кивочок. Ну, тут досить так глибоко. Якраз сонце напроти, можливо, нічого не буде вам видно.
Що воно каже? Добрий день.
Добрий день. Поки що за п'ять хвилин нічого.
А, ти п'ять хвилин, то не ну то ясно, що.
Да. То ще не результат.
То результату за п'ять хвилин, звісно, не буде.
Перша риба. На лісотку поміняв мормишку. Поставив ось таку лісоточку зелененьку. Перша риба. Лісотка спрацювала. Пробую на лісотку ловить, бо звичайна жовта мормишка, покльовок не було. А тут дід напроти мене ловить, то в нього багато покльовок, він вже зловив трохи риби, в нього там зелена, кусочок зеленого силікона піддят, піддітий на гачок. Ти карась.
Карасик, да?
Да. Ось карасик. Дивіться, який гарненький.
Ну, щось уже покльовують карасики, починають. Оце якось тиждень то така глуш була, що щось.
Ну, на вечір трошки, може, вода прогрілася. Так, відпускаємо карасика.
От і окунець полосатий. Так, спробуємо ще тут. Побачимо, що буде. Тут вже можна трошки присісти. Ох, скільки тут мошки всякої. Що замітив, що найкраща проводка — це просто підняття. Гарне повільне підняття мормишки. На гру майже не вклює. Ну що ж, всі рибалки порозходились. Не клює. Тільки я залишився. Але я ще трошки половлю. От спробую. От на... Пробую білу пінку. Декілька покльовочок було, але видно, що дрібна риба. Це рибалка, що я не пішов, то в нього він підсаджує силікон. Зелений такий, кислотний. На мормишку. Треба буде якось теж спробувати. Та я скажу, я от мормишку поставив зелену і зразу покльовки з'явилися. Тож покльовок взагалі не було. Да, бачу, що можна ловити без, без пінки. Просто на голу мормишку, на лісотку. Клює точно так само, як і з опаришем. Або з пінкою. Кажуть, що на басів куті покльовує лящ, карась, короп. Напишіть в коментарях, хто ловив. Бо на районі Нового Двору так казали, що взагалі на кивок ловились лящі. Я хотів би туди спробувати. Там походити з кивочком.
Оп. Ще під вечір однесеньку. Зловили. Дивіться, яка гарна плотва. Та тихо ти зараз замажеш мені світера. Ух ти, гарна. Ну, бачите, за верхню губу як чітко просіклась. Так. Рушника немає. Ой, бляха, вже замазала мені рукави. Значить, ти виждав, значить, ще трошки половим плотвичку. Є багато таких дрібних покльовок. Видно, що щось дуже маленькі такі ледь-ледь помітні удари. Опа! Така гарна плотва. Так, ну все, залишаємося, треба ночувати тут. Це червонопірка. Ні, плотвичка. Дивіться, яка гарна. Ну, таку можна і половити. Але треба курточку одягнути, бо вже стало геть холодно. Гарнюня яка. О, вже весь вітер в слизу. Блін, ще рушника не взяв. <laughs> Об лопухи буду витирати руки. Не взяв рушника. Думав, думав і забув. Так, ну що, продовжуємо? Ну, вже мені цікавіше стало. Така гарна плотва, то можна і почекати.
Якраз нікого нема, тихенько. Вдень не хотів тут сильно говорити в камеру, бо інші рибаки не хочу їм заважати. Всі тихенько стоять, ловлять. То зараз ввечері можна трошки порозказувати щось. Ну, холодні ночі і активність риби зовсім погана. Там хлопці, хто їздив на річку, тут нічого не ловили. Не клює поки що на Горині. Ну, це в тих, кого я питав. Можливо, ви знаєте, що там на Горині робиться, чи варто їхати, чи ні. Але я не думав, що лісотка так буде ловити. Це безмотилка, ну це зимова безмотилка. Там гра її треба. А вона тут просто без гри, просто піднімаєш і все. От я пробував з грою, з грою якось не то. Ось не хоче вона на гру. Ах, була покльовка. А ось як просто піднімаєш плавно вверх, то покльовки є. Опа! Ах, була гарна покльовка, підйом такий доверху. Можливо, карасик. Ну, бачите, тут є карасик, сьогодні одненького зловив. Ох, є. Ах, зійшла. Було похоже на карася, мені кажеться, якесь таке біле. Ти бачиш, холєра. А було похоже на карася. Ну що ж, друзі, ось риболовля вже і завершилася. Зробив десь десять проводок і жодного тичка, навіть дрібна риба не клюнула. Тому буду їхати додому. Ну, риболовля мені сподобалась. Покльовочки бачив, навіть карасика зловив, і це дуже класно. Плотвичка різного розміру, мотилка, кажу, мотилка, мормишка в мене без мотилка, лісотка зеленого кольору сьогодні працювала. Була ще жовтенька мормишка, то на неї покльовок не було. І що ще скажу, що ловив без наживки. Пробував опариша, пінку підсаджувати, результату немає. Тому що якось в майбутньому, можливо, через декілька днів спробую ще сюди приїхати так, після роботи половити на кивочок. Але вже більш з правильними мормишками, з силікончика попробую підсаджувати на мормишку. Ну і в цій локації. Ось тут в цій локації риба тримається. Там далі вже одні окуні були сьогодні. Ну а вас попрошу підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. І всім до зустрічі на водоймах Рівненщини.